Так от, розум людини і фізичне здоров'я є надбаннями великої життєвої цінності. Вони є найбільшими цінностями людини для успішного індивідуального життя. Та чи є ці цінності самодостатніми для щастя? Чи може ще щось інше потрібно? Безумовно, треба щось ще інше мати. Навіть найбільш незалежна і успішна людина не може існувати одна. Їй потрібні інші люди, їх підтримка, увага, любов. Власне, з цих первинних потреб спілкування вийшли всі культури і наша цивілізація. Звідси вийшли всі форми суспільного існування людини. Однією із основних форм суспільного існування людини є національне існування. За це трошки пізніше. Спочатку розглянемо детальніше саме спілкування людини. Воно має різні рівні. Першим рівнем є спілкування з самим собою, із своїми думками, із своєю свідомістю. Наступним рівнем спілкування є найближчі люди, сім'я. Наступний рівень – родичі і друзі, це розширена сім'я. Наступний рівень – люди твоєї нації або етносу, раси. І останній рівень – це всі інші люди світу. Із перерахованих 5 рівнів спілкування – сам, сім'я, рідня, нація, людство. Тільки один рівень належить до категорії, яка не завжди існує. Це категорія нації або етносу. Різницю між нацією і етносом я означу пізніше. Тільки категорія нації або етносу є ніби штучною, нестабільною категорією суспільного існування. В той же час якраз ця категорія змінює світ найбільше, бо є категорією культурного розвитку людства, найбільшою культуротворчою силою в світі. Ніщо не змінює світ більше, ніж це робить нації. Людство, як форма існування, не змінює світ само по собі, бо воно є інтегральним елементом національних суспільностей людей. Чи можливо, щоб людина сама, без нації, була творчим елементом у світі? Адже все твориться окремою людиною. Це так, все твориться окремою людиною, але людина сама без належності до нації не здатна творити нічого. Бо без нації людина не може мати те, що зветься культурою. Тому всіх людей, які не споріднюють себе з якоюсь нацією, можна назвати безкультурними, бо вони по означенню не мають, не несуть ніякої специфічної культури. Категорія нація означає форму існування людей, які проживають на обмеженій території. Так, це я хочу означити різницю між нацією і етносом. Категорія нація означає форму існування людей, які проживають на окремій території і є виразом їх духовних сил та означенням їх унікальної культури. Ці духовні сили і культура і є джерелом творчого життя окремої людини. Категорія етнос є тим самим, що і нація, але без обмеження територією проживання. Тобто нація має територію, а етнос ні. Етнос є більш загальним поняттям, ніж нація. Таким чином, нація або етнос несуть духовну силу і культуру, яка діє на життя кожної людини, хоче того людина чи ні. Візьмемо мову. Це форма свідомості, яка об'єднує народ, яка формує людський світогляд в специфічному етнічно-психологічному напрямку. Ще Олександр Потебня писав, що злиття мов є небажаним явищем. Цитую. «Якби об'єднання людства за мовою і взагалі за народністю було можливе, пише він в естетиці словесної творчості, воно було б згубне для загальнолюдської думки, як заміна багатьох чуттів одним. Денаціоналізація, чи, за його словами, зводиться на погане виховання, на моральну хворобу, на неповне користання наявними засобами сприйняття, засвоєння, впливу, на послаблення енергії думки, на мерзоту спустошення на місці витіснених, але нічим не замінених форм свідомості. А мова є формою свідомості. На дезорганізацію суспільства, спідлення. Олександр Потебня також казав, асиміляція веде до соціальної деорганізації, деморальності і духовної пустоти. Кінець цитати.
Нація потрібна хоча б для того, щоб ми розмовляли однією мовою і якісно розуміли один одного, щоб ми відчували себе у колі своєї спільноти, як у себе вдома, щоб нас боронила наша національна держава. Це тільки початок користі, а далі знайома їжа, звичаї, свята, глибоке розуміння один одного через культурне наслідство, спільну історію, віру. Список безкінечний. Головне в цьому списку – можливість творчості, яка всотується з молоком матері, плекається через національну освіту і мистецтво і розквітає в зрілому віці з джерел національної культури. Тільки. Не дуже швидко я? Нормально? Якщо запитати, для чого тобі потрібна нація, то відповідь може бути такою. Нація тобі потрібна для твого персонального щастя. Без нації персональне щастя стає для людини недоступним або просто недосяжним. Тож означимо, що таке нація по-новому. <clears throat> Нація – це соціальна енергія, яка єднає у одне ціле сукупність людей, для котрих стає великою цінністю мати усталену ідею співжиття, означену як національний спосіб життя. Поняття «нація» з'явилося в результаті формування націй як соціальних формацій з державною структурою, але несе чітко означену характеристику національної соціальної свідомості. Такі державні структури є явищем не таким давнім, хоча етноси існували завжди. Національні держави почали займати домінуюче місце в ХХ столітті, де спільність почала означати не тільки організаційний чи політичний, але і духовний аспект існування.